Що ти, моя хазяюшка?
А куди ж без холодцю? Я обожнюю холодець з домашнього півника.
Часничком пахне.
Ой, з часничком, побільше часничку.
О, молодець.
Да, я ще зараз розкладу м'ясо, залью бульйончиком, воно ж зранку варила.
Що м'ясе?
Петушок домашній, півник.
Краса.
Півника. Красота, смакота, бо з домашнього, знаєш, не скупованого.
У нас там ще наші друзі, ми їм давали курчаток, а вони вон поділилися трьома гусьми, розібрали, хазяйновиті, молодець, дай Боже їм здоров'я.
Да.
Ото господарі.
Я завтра буду ставити запікатися і обов'язково зніму, бо я його мариную сьогодні. Розповім, як маринувала.
Гостинця на Новий рік нам такого завезли.
Да.
Тому оці, да.
Дякую їм велике. Будемо смакувати.
Ну, смакота. Та це ми як наїмося втрьох, ти шо?
Да. Так нас всі полюбляють. Холодець з хроном. М.